Всім привіт! Сьогодні і хлібчик поставив знову. Вже замісив, стоїть. Зараз будемо перекладати його. Дивіться, які пузирьочки є. Ось тут пузирі повилазили, вже такі достатньо великі. І вони ось-ось полопаються. Це ж на Левито мадре вже я роблю. Ця закваска вже, вона доверху дійшла. І зараз треба її поміняти місцями, тобто перекласти. Вже такі ніті з'являються. Так от розтягуємо. Ось так. Ну що, хлібчик вже випік. Ось такий гребень від, відкрився, колосочки. Ми його вже відрізали. Ось такий він всередині. Дуже хрусті, хрусткі. Це я робив на Левито мадре перший хліб. Я, знаєте, ще так експериментую з цим хлібом. То так, то сяк, рецепт трошки змінюю під себе. Він не став такий великий, прям як я хотів, але все одно для себе буде ось такий хліб. І так, і давайте перейдемо зараз до самого найголовнішого. <laughs> Це подія ціла на нашому каналі. Це подарунок, який прислав мені підписник. І, ну, це просто, ну, неперевершена подія. Я дуже-дуже вдячний цій людині.
за такий приємний подарунок. Це інструмент, потім розкажу який. Ну, він дуже мені, знаєте, він подивився, що в мене нічого нема. А в мене дійсно нема нічого. Там дрелька і болгарка якась. І що я там ними, там, знаєте, намагаюсь там зробити, якісь поробки. Все так топорно, все так вирізаю. І він каже, ось, давайте <laughs> куплю, куплю тобі інструмент. От, ну, він якраз, у мене там поличка для інструментів пуста, там от якраз він туди ляже, і ще багато чого треба докупляти, але я вже ну, постараюся сам це зробити, вже все докупити, там електрорубанок і все інше. Там, ну, планів багато чого, да, зробити, і інструменти дуже важлива річ. Тому я дуже щиро вдячний, дякую за такий подарунок. Ви знаєте, ще така штука, що ну, я, я ж не прошу там куплять там для мене щось, але ну, я от розділяю. От якщо б мені особисто там хтось сказав, там, давайте там щось купимо, я скоріше за все відмовився, тому що я не звик, ну, мені як-то незручно, не то, що незручно, даже я звик сам достигати, досягати своїх цілей. Там. От мені треба щось купити, я буду гроші збирати, збирати, збирати і потім куплю. Все одно. Мене, я буду цим горіти, знаєте. От. А, але тут інша ситуація, тому що канал, я просто поясню, що таке канал. Канал — це ми е, разом з вами. І я думаю, що навіть більше е, ви <laughs> допомагаєте його просувати, е, тому що ви дивитесь це відео, ви пишете коментарі, ви ставите вподобайки. А це, ну, от я скажу, що конкретно цей, ці дії, вони впливають на розвиток е, каналу, та, ну, мої відео просуваються в інтернеті. А я, <laughs> я роблю всього десять відсотків. Це знімаю відео і, ну, не знаю, придумую, придумую якісь там теми для вас цікаві, а ви все інше робите, це за вами. Якщо ви не будете дивитися, то і канала взагалі не буде. Тому от, і цей подарунок, це так сильно, ну, я думаю, що дуже сильно вплине на розвиток. От, ну, ну, я, розумієте, я зможу там багато чого зробити, і, ну, і взагалі, ну це круто. Коротше, я дуже вдячний, вдячний і е, давайте розпаковувати, бо я вже, я ще не дивився, це тільки з пошти забрали. І давайте розкриємо, пару, ну, що тут внутрі, подивимося. І так, розкриваємо. Що ж це за інструмент? А ну.
Може, хтось вже здогадався, що це? <laughs> Це електролобзик. В комплекті е, не йшли пілки ці для нього, е, тому я відразу докупив. Наборчик такий взяв. Так, як відкривається? Ось тут. Так, я відкриваю перший раз з вами. Я його ніколи в руках не тримав, у мене не було такого інструменту ще. Ось такий крутезний. Так. Ну, це, я так розумію, для того, щоб упори, щоб випіль, щоб пілять рівно. Так, ну, хочеться вже потримати в руках. О, клас. Він такий, знаєте, ну, вагу має таку приємну. Ну, взагалі круто. Дуже-дуже класний. Оця штука, я так розумію, от вдягається сюди. Вчора дивився відео про ці пилки, і е, там кожна пилка там є для рівного різу, е, є для, щоб криволінійно такий різ робити там по, по колу, є по е, залізу, по металу. От. Є такий ж швидкий різ, є сповільнений, більш такий, е, щоб він чисто різав, без всяких, да, задірів. От, багато цих різні призначення, тому прийдеться ще купляти е, окремі. Треба спробувати просто з набору, які мені більш підходять. Там тільки отакі маленькі. То зараз відкриємо. Я думаю, як він відкривається. О. Дивіться. Ось такі маленькі оці. Вони для криволінійного різу. То, що мені потрібно в основному, це от щоб фігурно вирізати. А оці, оці отакі от звичайні, це базові, е, різати рівно. Ну, коротше, будемо розбиратися. Це дуже, дуже круто. Так що <laughs> ще раз дякую. Це просто подарунок. Мені ще ніхто е, отак от не дарував отакі подарунки. Ну, це достатньо та, така, ну, коштує недешево, скажімо так. Е, все одно треба. Я, знаєш, збирався, збирався купляти цей лобзик уже рік тому.
І весь час, знаєте, відкладаєш гроші, думаєш, ось куплю інструмент. От. А потім раз, ну знаєте, така сім'я, раз і на сім'ю, воно все одно ж, це, ну, на першу чергу сім'я. Тому інструмент вже якось, знаєте, так, потім, потім, потім. А це ж дуже важлива річ для чоловіка, щоб, да, от щось робиш, то обов'язково, як ти без інструменту щось зробиш. Так що будемо тепер виробляти. Ну, от я думаю, перший, першу поробку, що я зроблю, спробую, це виріжу дошку. Ну, ось таку, типу розділочну, да? Тільки з такою ручкою фігурною. От спробуємо, спробуємо зробити. Я вже знайшов, у мене в сараї там знову ж таки <laughs> валялась дошка, і з неї спробуємо зробити. Треба морозів тільки дочекатись, поки спадуть, бо на морозі це просто капець. Мінус, сьогодні вночі було мінус тридцять, зранку прокинувся мінус двадцять п'ять. Вже морози спадуть от через пару днів і будемо вже виробляти. Я вже не дочекаюсь, хочу спробувати цей інструмент. Так що від щирого серця дякую ще раз за нього. Все, морози спадають і відразу робимо. Ну а тепер від приємного ми переходимо до смачного. Зараз таку страву для вас задумав. Побачите. <laughs> Приготуйтесь, тому що не, не втримаєтесь. Все, зараз переодягаю швиденько і йдемо готувати. Все, не переключайтесь, зараз зустрінемось. Сезон полювання на качок відкрит. Оп. От таку качечку нам сусідка принесла. От не повірите, да? Думаєте, що ми в магазин льотаємо, купляємо. Ні, от у селі ось так от живеш і <laughs> один одному допомагаєш, і у тебе завжди є що їсти. Або яйця принесуть, або качку принесуть, а ти, звісно, теж чимось допомагаєш їм. Знаєте, хочеться приготувати її от, от якось з яблуками. От дуже хотілося таку качку з яблуками прям. Не хочеться ніяк інакше. От я давно дружині кажу, давай приготуємо качку з яблуками колись. От, і тут от все зівпало. Я все приготував на столі. Давайте переходимо. Все приготував, картоплю начистив. Я хочу її за-, за-, запекти, але не знаю ще як. От, е, окремо було би класно. Може, вийде разом з нею. Я буду качку запікати в рукаві. Ось яблука знайшов. Е, вже вони такі в літній кухні лежали підморожені. От, але я думаю, на качку вони в самий раз будуть. Все, чесночок, сіль, перчик. Все, поїхали. Для цього нам треба начистити чесночок і його треба надавити.
От у мене така страва, качка там з яблуками, от, або гусь там, да, в печі ми хотіли з дружиною приготувати. От воно якось переплітається з, з спогадами, коли я був маленький, дуже от така страва на свята була, качка з яблуками. І от воно, знаєте, що їш в дитинстві, то і відкладається, і потім це найбільше полюбляєш, і це згадується з теплотою. Може і ви <laughs> дістанете курку, може, можна курку, можна качку, що у вас в морозилці лежить. Діставайте і починаємо разом готувати. Є варіанти, там рецепти з, натирають з гірчицею, але... Ой, вилетіло. Але е, от мені з чесночком, от прямо шкаринка з чесночком, це, ну, the best. Можна, можна на терочку натерти, в принципі, було би. Да? Може так зробити. Давайте на терочку натрем на цю. Так буде краще. Цього достатньо буде. У нас качка невелика. Цього забагато, але думаю, що зайвим не буде. Я сюди кладу качку, сіль, чеснок і перець. Перцем посипаємо ось так. І будемо розтирати. Треба ось так от обтерти всю качку внутрі. Всю чесночком обтерти. Во всі щілі, так сказати. Я би отак зробив би надрізи. Ви знаєте, для, для чого я отак зробив би надрізи? А ну? Правильно, щоб туди шматочки ще отак от позасовувати масло вершкове. Я думаю, зайвим не буде. Тепер яблучко наше. Ось так. Я думаю, буде дуже смачно. Туди запіхаємо небагато. Ось так, достатньо, я думаю. Ось. А ці просто отак от в рукаві окремо покладемо. Достаємо рукав. Відрізаємо рукав. Цього достатньо буде.
Ну що, давайте туди її класти. Яблучко, як я і казав, будемо розкладати так навколо. Смакота буде неймовірна. У вас вже, мабуть, слюнки течуть. Ні, на таку ще ні, а от коли я дістану з духовки, ото буде. Проколоть, щоб виходив лишній пар. Я її поріжу просто отак от лодочками там, або якось швиденько зараз. І розложу ось тут. Нехай смажиться, правильно? Обід буде просто казка. Я думаю, ви <laughs> вже і дивитися не можете, мабуть, виключили мене вже. Тому що на таке дивитися просто так, я думаю, не можна. До кінця, мабуть, не додивитись. Зараз в духовочку все піде, як діти в школу. Сіль, куркума і чорний перець. Чорного перця вже небагато, тому що там багато. І олійка. І вона отака і в, і в олії, і в спеціях. Ну клас. Розкладаємо ось так навколо. Все, пока. До зустрічі в обід. А яблучки я от оці зараз сюди розкладу. Ось так масличко. Поклали на дно яблучки сюди. Даже отак одно целиком. О, чуєте, як це сніг з'їжджає з даху. Такий звук. І отак розкладаємо. Супер. Перевіряємо картоплю нашу. От, картопля вже готова.
Робимо швиденько соус, паприки, сіль і мед. Ось так. Капельку водички. Соєвого соуса нема, сюди соєвий соус класно підходить. Ось так от мажемо. І так, ось така качечка у нас. Яблучка ще я виложив, виклав е, ті, що там були, але я поставив в духовку і я їх потім сюди викладу красиво. Як вам страва така? Яблучки ось такі красавчики. Ось так. Вкуснотень, ви себе не уявляєте. Друзі, ну це шедевр, мені здається. <laughs> Це просто крутяк. У мене слюнки вже течуть. Я не знаю, як ви стримуєтесь. <laughs> Ну все, будемо їсти. Зараз відрізаємо шматок і пробуємо. Саме смачненьке. О, ну просто красота, правда? Смак неперевершений. От прям повернувся знову отуди, в дитинство. Такі, отака точна була в мене, от прям не повірите, один в один. Я це знову повторив. А картопелька. Все, друзі, не можу стримуватись. Зову дружину з дітьми і їмо. Все, побачимось. Готуйте разом зі мною. Пока.